Кафедра ґрунтознавства і географії ґрунтів започаткувала унікальну освітню програму «Ґрунтознавство та експертна оцінка земель» на бакалаврському рівні і, відповідно, прикладне ґрунтознавство та оцінка земель на магістерському рівні. Відповідно, це є певна спадковість набуття знань щодо ґрунтознавства. Відповідно до виконання цієї освітньої програми і, відповідно, забезпечення тих компетенцій, які повинні набувати слухачі, студенти нашої освітньої програми, кафедра плідно, плідно працює щодо видання наукової і навчальної літератури. Домінування тривалий період російськомовних видань змусив працівників кафедри критично переглянути оті напрацювання радянські, які були, і, відповідно, творити нові навчальні посібники, на яких навчати наших студентів тих знань, вмінь і навиків, якими вони повинні володіти в просвітній, просвітній сфері. Тому, відповідно, на цьому стенді якраз представлені практично всі надбання, які має наша кафедра як в навчальній, так і в науковій літературі. Що би я хотів спочатку відзначити, ну, основне завдання – це навчання студентів. І тому навчальні посібники, які є на кафедрі, вони майже повністю забезпечують е, викладання всіх предметів навчальних у цьому курсі. Ну, що я би хотів в першу чергу відзначити, це от навчальний посібник, єдиний навчальний посібник, це ґрунтознавство і географія ґрунтів в двох томах за редакцією професора Степана Позняка, який дає е, студентам першого року навчання загальне уявлення про загальні закономірності поширення ґрунтів і основні ази ґрунтознавства. Бо ґрунт е, основа, основа нашого з вами забезпечення продуктами харчування, а також підтримання екологічної рівноваги. Також серед навчальних посібників е, хотів би відзначити е, такі посібники, як хімія ґрунтів, так, де дається теорія і практика, е, Діагно... Класифікація діагностики ґрунтів Галини Іванюк, навчальний посібник, який отримав першу премію. Також досить актуальними навчальними посібниками є чинники ґрунтотворення, картографування ґрунтового покриву, практикум з картографії ґрунтів. Ну і, відповідно, останнім таким серйозним виданням серед навчальної літератури, яке я би хотів наголосити увагу, це є ґрунтотворні процеси. Це єдиний навчальний посібник, який виданий за період незалежності, який присвячений саме ґрунтотворним процесам, як основним е, діям, за якого, на основі яких формується ґрунтовий покрив України.
Також на кафедрі в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році започаткована серія «Ґрунти України». Ну і на сьогодні, на сьогодні працівниками кафедри підготовлено тридцять монографій серії «Ґрунти України», і відповідно, які охоплюють практично всі е, природні зони західного регіону України, а також, а також характеризують окремі типи ґрунтів, які є досить дискусійними в цьому питанні. І відповідно, як бачите, от всі ці навчальні посі монографії, які представлені на, на цьому фоні, і відповідно якраз в цей рік, цей рік двадцять третього року, кафедра спромоглася видати чотири монографії цієї серії. Це от ініціальні ґрунти українських Карпат, так, конкреційні новоутворення профільно-диференційованих ґрунтів Передкарпаття, процеси деградації у ґрунтах Львівської області і також е, монографія присвячена техноземам професора Килійчука і його аспіранта. Таких є тридцять монографій серії «Ґрунти України». Крім того, також видається досить багато монографій, які присвячені актуальним питанням як ґрунтознавства, так і землекористування. Знову ж таки, землі сільськогосподарського призначення, права, права громадян України, землекористування в Карпатському регіоні України, онтогенез і географія низин Західного регіону. Також хотів би зазначити, що на кафедрі розвиваються нові, нові наукові напрями, нові наукові напрями, які представлені саме процесом е, вивчення чорно, чорноземів українських як українського бренду. І от е, монографія професора Папіша «Чорноземи на лесових породах Західного українського краю» якраз є одною класичною монографією, яка е, дає певний поштовх у вивчення процесів чорноземоутворення. Також, відповідно, ну, адаптуємося до викликів і до адаптації українського ґрунтознавства до Євросоюзу. Інформаційне ґрунтознавство. Значить, на кафедрі започаткована потужна робота з переведення всіх відомостей паперових на паперових носіях у відповідний електронний варіант і створена електронна карта ґрунтів України. Також, ну, ведеться активна студентська наукова робота на кафедрі. Значить, на кафедрі започаткована е, студентська наукова конференція. Вже вийшло три томи, три випуски цієї конференції «Горизонти ґрунтознавства», де студенти не тільки нашої кафедри, а і Львівського національного університету, і інших вищих навчальних закладів України приймають участь у Обговорення актуальних питань щодо проблем ґрунтознавства. Також на кафедрі е, видається е, серія, вже є шість випусків, «Генеза, географія та екологія ґрунтів». Якраз цього року, тридцятиріччя кафедри, е, була, от в вересні була проведена міжнародна наукова конференція, на основі якого виданий збірник, збірник праць «Генеза, географія, екологія ґрунтів», які відображають сучасні бачення у вивченні цього процесу. Також, ну, забезпечуємо виконання методичних розробок щодо проведення виробничих, навчальних практик і, відповідно, підготовки бакалаврських і магістерських робіт, які дають можливість студентам бути фахівцями у галузі ґрунтознавства і оцінки земель і, відповідно, знаходити свою нішу у сфері виробничої діяльності.